Марія, вітаю тебе. Тож, як оцінюють зустріч польських, польського і українського президентів, власне, польські депутати?
Вітаю, колеги. Ми у Сеймі очікуємо прибуття президента України з хвилини на хвилину. Тут вже його чекає спікер Сейму та очільниця Сенату. Щойно поспілкувалися з польськими депутатами. Вони мають великі очікування від зустрічі президентів, зокрема з огляду на те, що це перша їх зустріч. Але спочатку розповім про програму заходів. Після зустрічі з представником Сейму буде покладання квітів біля меморіальної таблиці, присвяченої депутатам Сейму, які загинули під час Другої світової війни. Потім, після зустрічі в Сеймі, президент України вирушить до Сенату на зустріч із його очільницею Малгожатою Кідавою-Блонською. Тож, що ж нам сказали польські депутати щодо їхніх очікувань? Давайте послухаємо.
Mam nadzieję na dobrą rozmowę, rozmowę o współpracy, o dalszym wsparciu Ukrainy przez Polskę, bo to dziś jest też polska racja stanu i europejska racja stanu, aby armię Putina, która dziś terroryzuje Ukrainę, trzymać jak najdalej od granic europejskich, od granic polskich.
Маю надію на добру розмову, розмову про співпрацю, про подальшу підтримку України з боку Польщі. Адже сьогодні в цьому зацікавлена Польща і зацікавлена Європа тримати армію Путіна, яка сьогодні тероризує Україну, якомога далі від європейських кордонів, від польських кордонів.
No, mamy duże oczekiwania, ponieważ jest to pierwsze spotkanie prezydenta Karola Nawrockiego i prezydenta Wołodymira Zełenskiego.
Маю велике очікування, оскільки це перша зустріч президента Кароля Навроцького і президента Володимира Зеленського. Ми хотіли б, щоб відносини між президентами були такими ж добрими, як міжурядові відносини, щоб пан президент Кароль Навроцький підтримував Україну та її зусилля щодо безпеки, справедливого миру, гарантій безпеки.
Chcielibyśmy, aby relacje między prezydentami były tak dobre jak relacje międzyrządowe, aby pan prezydent Karol Nawrocki wspierał Ukrainę i jej starania o bezpieczeństwo, o sprawiedliwy pokój i o gwarancję bezpieczeństwa, tak jak to czyni polski rząd.
Так, як це робить польський уряд. Ми сподіваємося, що після цієї зустрічі матимемо чіткі декларації з цього приводу.
I mamy nadzieję, że po tym spotkaniu będziemy tego jasne deklaracje.
Згодом о п'ятнадцятій сорок п'ять за Варшавою український президент зустрінеться з польським прем'єром Дональдом Туском на ганку будівлі Ради міністрів. Під час конференції після саміту Європейської ради Туск зазначив, що йому є про що поговорити з Зеленським, та додав, що він покидав будівлю Європейської ради із задоволенням як той, хто виступав за використання заморожених російських активів на користь допомоги Україні. На цьому в мене все, колеги, вам слово.
Дякую. Марія Черняхівська з польського Сейму стежить за візитом Володимира Зеленського. Володимир Зеленський сьогодні має там зустріч із спікером Сейму Владзімєжем Чажастим.